Добрий день! Ми знімаємо відео про те, як люди погано поводяться із тваринами, викидають їх на вулицю і так далі. А далі ми подивимося на інших кадрах. От, наприклад, ось цей пес. Його вигнали, хоча я не думаю, що він просто людям надоїв, як іграшка. От підемо до нього, дивіться, який він гарний. Песик, що, вигнали тебе, нема тобі їсточки, нічого. Хочеш сім'ю, щоб про тебе заботились, правда? І всі цього хочуть. Але таких псів у нашій країні дуже багато. Я ж про що я кажу, що люди просто з ними граються як з іграшками. Надоїли, викинули і так далі. А зараз ми візьмемо інтерв'ю у власника домашньої тварини. Добрий день! Це, напевно, ваш домашній улюбленець, ви ним прогулюєтесь?
Да.
А можна у вас взяти інтерв'ю? Це відео про те, як погано поводяться з тваринами, і ви будете прикладом доброго хазяїна, як ви з ним розважаєтесь і так далі.
Добре, звісно. Я люблю його розчісувати, мити, годувати. Деколи навіть граюся з ними м'якими іграшками. Я люблю свого улюбленця.
Дякую за інтерв'ю.
До побачення.
А ми йдемо далі. Дивіться, це ще один приклад, який він гарний, він любить гратися. Дивіться, собаки люблять гратися з котами, а котик зовсім навіть не. Дивіться, який він гарний. Ну, але ж йому потрібна сім'я, щоб за ним доглядали. Він хоче їсти, напевно ж, ні? Дивіться. Диви, який він гарний, які в нього гарні очі, як він любить вас. І кожен хоче з ним, напевно ж, погратися. Але нема з ким поки що. А це, напевно, його друг, який, дивіться, він також хороший, але не знаю, чи в нього є сім'я, чи ні. Але, напевно, мала бути. А це представник іншого ладу, кіт. Йому також любить ласка. Він забирає, він дуже полезний, коли людині дуже погано, чи в неї щось болить. Він забирає в неї негативну енергію. <clears throat> Також вони пушисті, гарні породисті. Вони навіть, напевно, дуже дорого коштують.